Причина, чому ви не підписуєтесь на мій канал. Хочу вам розказати, як так произошло, сталося, що з моїм каналом сталося. Причина в тому, що Причина в тому, що якщо би ми старалися, я би міг би і не так багато відео знімати, а може би і так багато відео в день знімати. Як я ще й не знав, як отримати ще, ем, наприклад, любі кнопки, там в Ютубі кнопки за, наприклад, либо десять, либо сто тисяч, либо даже мільйон. Хто би подумав, що є ще одна кнопка, яка коштує аж десять мільйонів, та може і сто мільйонів, то може і п'ятдесят, не знаю. Так як я розумію, що якісь популярні канали, ну, взагалі роблять, ну, деякі і не так багато відео, і так багато відео в день знімають. Але причина в тому, чому я, ви на мене не підписуєтеся. Причина в тому, що я не так багато відео знімаю в день. Я іноді один день, ну, одне відео в два дня знімаю, а іноді в три дня, іноді в один день. Чи либо в, в деякий раз може я і два відео в один день зняти, чи три відео в один день зняти. Так як я би, ну, ем, даже не знімав круте відео, вам теж це не подобається. Либо, либо вам може подобатися, либо ні. Хочу вам сказати, чому так сталося. Ну, якби популярні відео в мене ще були такі популярні, як вам, ну, думалося. Я хотів вам іще зробити реально багато відео. Я стараюсь, записую відео, а ні, я щось не стараюсь. Я, я дивлюсь в коменти. Ніякі коменти в мене нема. Ну ніякі, реально, в мене нема ніякі коменти, реально. Що? Хто мені дозволить підписатися на мій канал? Ніхто, ніхто, понімаєте? Ніхто. Я би. Блін, я би заставляю вас робити вибір без вибору, либо підписуватись на мій канал, либо ні. Чому ви не, не заставляєте мені підписатися? Ну то чому я вам не заставляю підписатися на мій канал? Чому я іноді говорю вам підписатися, а іноді ні? Чому так швидко мене не підписуєтеся? Чому? Чому? Вот скажіть ви причину та напишіть в коментарях, чому ви підписуєтесь дуже-дуже повільно в моєму каналі. Тож, тож якщо ви все ще не підписані і ваша кнопка все ще горить червоною чи там вже білою, то нажміть, будь ласка, на цю кнопку підписатися, просто нажміть, вийти з цього відео, знайти мій аккаунт. Аккаунт мій називається Andriy Lyzohub. Ну, Напи... Ну, ну, A, N, пишіть англійським буквам A, N, D, R, I, Y, пробіл, L велике, Y, Z, O, H, U, B. Ви там знайдете тот самий канал. Нажимайте на, ч- на цю кнопку підписатися, і все, ніяких проблем не буде. І ще треба вам додаткове завдання, ну, написати в коментарях, чому ви так дуже повільно підписуєтесь на мій канал, а не так швидко, як. Ну, ви вже самі поняли. Ну що, я думаю, що ви вже поняли мою причину, як так, чому це так сталося. Тож підписуйтесь на мій канал. Ну от, корисна інформація для вас вже закінчилася і буде завершити і підходити к кінцю. Всім удачі, з вами був я, мене звати Андрій. Всім удачі, всім пока-пока. Не, сейчас.